Не, не тікай, не, не тікай, не тікай. Дивіться, це вздута батарейка від айпада. Це, звісно, людей не буде.
Блядь. Блядь, може не надо? Це ж хуйня. Я тобі кину сейчас. Руслан шута наді мною. Сміхахуй. Пранк, пранк. Пранк, грузинский пранк.
Що ти попуч?
Ти сказав, ми зараз під'їдемо.
Юля на Дніпроплазі.
Що ти знімаєш?
Вона каже, об'ясни мені, де Матвія двор.
Так,
Піздець.
А зачем?
так,
Що вона хоче?
А ти кажеш, ми на Дніпроплазу возвращатися не будемо.
зак- закрийте роти, закрили роти,
Їдемо далі.
Максим, у нас консиліум, у нас консиліум.
закрийте роти, закри... закрились. Ти, ти сказав, підожди.
Можете? Да, ви два водителя. Договоріться.
Закрийте два рта дебіла.
Ти можеш, ти можеш помовчати, Матвій?
Що я сказав? Що я сказав?
Ти сказав, ми зараз під'їдемо на Дніпроплазу. Я кажу, ми не їдемо на Дніпроплазу, на Дніпроплазу, ми їдемо далі.
Оце. Хорошо.
Можна окно.
Мы сейчас едем... Э, блядь, я даже не знаю, як це.
Да.
Юля, господи, напиши просто двадцять п'ята школа. В карту.
Ну я вже успів посратися, кстати, да, я, я вже пиздец.
Матвей вже обідеться.
Ми вирішуємо питання, а ви там щось хіхікаєте.
Юля, время деньги, ты должна як предприниматель це знати.
Я не знаю, де ми.
То школа.
Кудою ми їдемо?
А де, де вона зараз? Де Юля? Де Юля? Давайте з цього почнемо. Де зараз Юля?
На.
Алло, Юля, ти де?
Ми на Сіті-маркеті.
Привіт.
Все, срачи закончились.
Дніпроплаза, тут вход де шаг вперед.
Класно їхати на тренировку.
Да, боже, як же ж хорошо ехать на тренировку с своими лучшими друзьями, оце в таку чудесну погоду, в такий прекрасний солнечный день. Все у нас хорошо, ніхто вообще ні разу не поругався, не посрався. Ну, просто, ну, це просто якесь. А що ми, що моя чолка якась така, пакетик?
Договорились на п'ять, ми на п'ять і приїхали. Це ж правильно? На п'ять договорились, на п'ять приїхали.
Да, на сім договорились, їдемо. Ух ти! А що тут таке? А що тут таке? А що тут таке? А що ти вийшло?
Мама! Ні, ні, це не надо. А, ну ладно. Ні, чого, я все надо.
Не, да, нормально.
Лосіна!
Типа на літо.
Це лосіна, лосіна, одна.
Не, кстати, коли ти голову опущена, так і не скажеш.
Ми лоші, да.
Подарували.
Welcome барі. Пока. Просто тип на районі. Про- Просто типчик на районі.
Ну,
Покажи свої чулочки.
Ну це, мабуть, не те, що...
О! Оце клас! Тік-ток! Я тебе, блядь, сука, під...
Почти.
Не так, як треба, ні, тихо.
Коротше, коли хочеться какать, но нема де покакать.
Хай лежить.
І ти терпиш. Це я до того, чого не можна терпіти. Надо шукати місто і ти какать. Какашечка пресується перед попою. Не можу це відтворити anal. І виходить така кальна, здорова маса. І вона небезпечна, тому що anal може розорвати. Зараз покажу, як це виглядає. Ну, ми ж не бачимо це изнутри, правильно?
Угу.
От. Anal, да? Anal. От.
Блин, реально похоже.
Да. І от така от штуковина внутри. Ну і далі нормально какашечка.
Я
Вот.
А чий вода?
І коли, і, і коли оця вся маса проходить через anal, виходить, ну,
Геморрой.
да-да-да. Е, розрив очка, дивіться. Ну, тут куча всякої фігні. Ну, що їли, то, то і виходить. Не треба, не можна.
Пробивати, ні?
І, ну, коротше, anal починає розриватися, і тоді починаються рани, геморой і все остальне.
На.
Тому хочеться какать, ідіть і какайте. Здорових вам ейналів.
Здоровий как, здоровий на...
Сука. Хуйня ебучая. Да мне кажется, это невозможно.
Марлена на роботі.
Та не ми, господи, ну хай самі.
Блядь, я отъезжаю, подожди, я якось не так.
А у Юры синдром підорщика.
Да ну нахуй.
Це демони вселяються так в людей.
Це я так по стилю доставляю. Як же я заїблась? Щоб ви тільки знали.
Передай Жені привіт.
Женя, привіт.
<laughs> Вона ж дивиться тепер мій канал.
Хорошо, Женя, привіт. Я дуже устала. Мене всі задовбали, мене вообще все заїбло, блядь.
Це я понимаю, сука.
Що там?
Ну що ж тобі там надо?
Короле... Королевство хлама. Так, я, Саня. Ебать, Саня, тобі там все удобно?
Я, ты меня не
<laughs> Сука, блядь. Саня вообще там нахуй.
Я не влажу, блядь.
Виталик, Виталик.
Та не кажи це, блядь, це не влажу, знаєш.
Закрий
А чо?
Ну, просто ну це.
А, Виталик. <laughs> Просто Виталь, бездельник, він ніде не работає, бомж.
Ти, сука, підар. Ну що ти гандон делаешь?
А, ну да, він заматюкається, ну не ви не чули. Ну і Саня, блядь. Сука.
Я люблю, коли речі прибірково.
Саня любить, коли дуже тісно.
Є очко помити.
Наші, наші, блядь, с ума схожу, ёб, ёбаний в рот, блядь. Чи нахуй кажу, все, от тепер я точно погнав, і опять нахуй починається, блядь, закази і закази, ёбана в рот. Ну, слышишь, лысый, сходи пописай, блядь.
О, і сонце світить.
Что там, что там по времени, успеваем, не? Не, я пидор, ёпта.
Я підар.
Я пидор, е! Эшкере!
Дві минути у нас.
Две минуты, заебись.
Успеем.
Лежачий. Пригорок.
Похуй.
Хто це придумав?
Це охуєнні треки, я їбу.
Пляжик, там, де буде, там, де будуть прекрасні люди, прекрасне м'ясо, прекрасна їда, компанія, алкоголь.
З вами тільки кудись з'їздить, ну ви не адекватні.
Адекватні.
Адекватні повністю. Це жизнь, ми повинні чувствовать, проживати кожен момент. Потому що якщо ти живеш і тупиш, а не оце. То яка це жизнь, блядь? Яка це жизнь? Народився.
Ось жизнь.
Якщо ти не живеш, то йди на цвинтар. Іди на цвинтар і не ний, блядь. А якщо ти живеш, то...
Крас... Оце було пізда.
When you can't sleep nights and you wonder why. Without a friend you wanna die. Situation, desperation, all you want is sympathy.
Боже, а, а ще мене вважають неадекватним. Я максимально адекватна людина.
Ідеально.
З вами Влад, і сьогодні у нас відео «Переобитний світ». Що ти кажеш, переобитна людина?
Аку, а, акачара гучу, кума кутуку, акакалі куно.
Це типа класна палка.
Гама, гамаку.
Це класна палка. А це якщо жінки немає.
Кік, акус, аку.
Да-да-да. Якщо жінки немає в пещері, то він пользується цією штукою.
Скут три! Я їду в Ніколаїв.
А зараз буде яєчне цокання.
Яичный батл.
Яєчний ба... А, погоди, раніше времени не надо, не надо.
Шо, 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 сука, а ну, блядь, облом нахуй.
Стоп, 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 стоп.
А об камеру можно цокнуть?
Дуже, дуже рано.
Та сильніше, блядь.
Ух ты, ноль ноль.
Максим.
<laughs> Все.
Стоп, ви що, ви що, стоп, стоп, ви що не знаєте, як цокаться?
А хуй тебе?
Знаем.
А чого ви так цокаєтесь просто? Ви ж б'єтесь просто.
А як?
А як надо?
Як? Дивіться, ось, коротше, бачите, зверху, типу, такий трошки конусик, берете отак от в кулак і, і коротше, ти, ти низом, низом, стоп, покажи.
Ну да.
Да, отак береш, ти низом, типа, їбашиш мені сюди, якщо розбив, я потім, типа, зверху тобі їбашу.
Так верх крепче, чем низ, низ розіб'ється в любом случае.
Верх крепче, да.
Ні. Я, я в селі всіх виграв.
У мене, у мене яйцо. Ну.
Я полностью разбитый.
Отак от, дивись. Давай. Отак от я держу.
Низом.
Я просто дестроид.
Я держу. Я, а, спорим, спорим на суйфа, хто кого їбаше зверху.
Давай.
Мене їбаше зверху, давай.
Опа.
Тепер я тебе зверху, сука, ти мене розбив, підарас. Бля.
Мы, мы два дестроида.
А, ну що, тепер... А, я тебе?
Цуїфа. На цуїфа. Давай.
Цуєфа.
Фа. А. У мене тріснуло.
Пі-педик.
О, у мене самі крепчі яйця.
О, переможець!
Покажи яйця!
Є, яйцо саме крепке попалось.
Круто! Давайте по пленочку.
І Віка. Привет!
Привет, Вика, спасибо за яйця.
Я їх всіх отак просто яйцями своїми. Ну це твоє яйця, дивись. Вони ще теплі, кстати. Віка нам яйця зварила, ще теплі. Е, і красила їх сама, мабуть.
Оцінювати, типа.
Так, хай хто хоче, той відвічає.
Що ти там знімаєш?
Так, то не їде.
Нема.
Щас подзвоню дзвоню, скажу.
Ти, блядь, блогер. Хочеш там мені контент безплатний робить, блядь? Гроші плати, підар. Владик, пісня для тебе.
Тобі посвящаю.
Знаешь ли ты, вдоль ночных дорог шла босиком, не жалея ног, сердце его теперь в твоих руках, не потеряй его и не сломай, чтоб не нести.
А ну, ти хочеш? Вчора А де? Та успокойся, блядь.
Вдоль ночных дорог пепел любви в руках, впив ноги в кровь, пульс его теперь в твоей жопе.
Ой, жалко не прородили, надо було достати.
Не потеряй его и не сломай.
Еба!
Хорош.
Включив. Он на четыреста семьдесят пять гигабайт.
Пісня. А, просто, да?
Пол терабайта.
Песня.
Просто пісня.
Песня, мед, медятина.
А ще я Насті подарив сперматозоїд, якщо в неї була дитинка. Дивіться. Яка. Отак буде.
Як, Владик, як ми назвемо цей сперматозоїд?
М, Там можна Віталіком назвати.
Давай. Давай, це типа лоно буде.
<laughs> Лоно. От він летить. Він так потикається, потикається, він ж должен так.
Давай, давай. А я така, а я така.
Ні-ні, він такий: "Доброго дня.
М-м-м, м-м-м.
Можна ваше лоно добавиться?
Доброго дня.
Я просто провірю.
Я така.
Horizon зет один,
М-м.
Я, я прові...
шістнадцять інтересів.
прийшов подивитися газ, провірити счётчики.
Нормально.
Счётчики?
Ребята, там если якийсь
Да, просто.
Ну ладно, що, счётчики перевіряйте.
хороший телефон недорогий, мені надо до двох тисяч.
Опа, я й. Ой, пробач. Стоп, стоп, стоп.
Щось більш-менш нормальне.
Опа, ой, блядь.
Воно не хоче.
Мне кажется, не буду сидіти.
Хтось просив телефон до двох тисяч.
Опа, все, розвів, розвів.
Мені надо, якщо там буде нормальний телефон, реально нормальний.
І магія така.
А, ні, такого нема.
Та я думаю, тобі якийсь чи Xiaomi. Там Xiaomi на Xiaomi хоч дуже хороший.
Це Остап.
Щоб недорого, пускай я трошки подивлюсь на
Стоп.
Остап.
Чи Степан.
Як можна так свою дитину не любити?
Жесть.
А тепер я тобі е, возвращаю цей
Не-не-не, все.
дитину.
Тепер, тепер ми ментально е, завели, завели Насті дитинку.
Ми друзі. Друзяшки. Ще й- а це хлопчик чи дівчинка?
Та як получиться.
Хуйня дердаска вилізла.
Бо ти хочеш <laughs> з гніздом на голові.
О, а що це за часики в тебе?
Это Касіо Джи-шоки.
І так, сьогодні у нас в рубриці Настя і її татушечки.
Так ти сломив.
Тому сьогодні у нас Настенька, і у неї і вона розкаже про свої татушечки. І так, Настенька, давай почнемо. Е, Я так розумію, в тебе з одної сторони тільки татушки тут.
Да. Ще я на спині.
Так, давай почнемо з кін- кінців. Е, Давай з пальців почнемо.
А, ногті отак мої обріжеш страшні. А, татуїровки, можна на мене перевести кадр? Не несуть ніякого сенсу, абсолютно. Ну, жодного.
А чому Михайло аж два рази, блін, вибор мене?
Всі татуїровки на моєму тілі несуть тільки сенс позлить мого діда.
А ми откуда їбали?
Окей, хорошо.
Це ж не ми прийшло.
Отут е, просто оце, виходить,
Один Михайло.
Я просто.
місяць, який прожив після того, як його набили е,
Я просто зайшов, там уже був Михайло, Олександр і все.
І ще один Михайло.
ровно два дня.
І ще один Михайло.
Прикинь, щоб мене вибрати, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
От, це якісь листочки, крапочки і таке, типа, сонечко.
Восьмий аж я на очередь.
На самом деле я просто, ну, знайшла їх в Пінтересті і просто як е, люба тупа тьолка рішила собі теж набити таку фігню.
Будеш Михайлом, та і все.
Ну, хоть чесно. Хорошо.
Да, дальше у мене такий мак.
Цветочек, мак.
Е, Колись давно я придумала для нього сенс, що е, моя бабушка дуже любить ці квіти, але насправді я набила її по акції, бо треба була модель е, на татуювання, а я набила її по акції за чотириста гривень.
Нормально.
Да, ну мені кажуть, що вона виглядає непогано.
Да, кстати, он виглядає довольно хорошо.
Так. Далі у мене оце єдине татуювання, яке у мене несе сенс, це, е, коротше, я і мій котик любимий, якого...
І тут написано тридцяте нуль сьоме.
Ну, це дата наби- набивання татуювання, але це фотка, коли я її перший раз принесла додому.
А, все, понял.
Да. Далі в мене, коротше, отакий от е, надувний собак.
Надувний соб- собачка. Угу.
Тоже не несе ніякого сенсу, просто подобається собака така.
Просто прикольний. Окей.
Так, а ну ще оце татуювання несе в мене сенс. Це написано «Бубусік», так мене називає мій е, чоловік постійно.
Хорош.
Да, я щось вирішила, що я буду з ним до кінця житті і <laughs> набила татуювання.
Так хорошо.
От, це паутинка із
Просто не знаю, що там
Сердечком.
сердечком, це фріхенд, її малювали від руки, без всяких ескізів.
Мені тут знайомо, треба установити, але я Мені U S B порт хоча б. Якщо нема U S B, значить треба через цей летучий кабель.
А, що, ну, вона така, типа, приколдесна. Єдине, що можу про неї ще сказати, що її було дуже больно бить.
Type-C U S B. Я понимаю, но кабеля нема.
Дуже больно, люди е, добрі. Не бийте на локтях татуїровки, це дуже больно. А, далі в мене така мухомоль. Це гібрид мухи і молі. Це теж, ну, такої ні в кого нема. А, да, це малювався ескіз і, типа, таке щось.
Ага, я понял.
Типа, як я, щось необичне.
Угу.
Мухомоль.
Угу.
Далі це моє перше татуювання.
Ух ты, ё-моё, треба ще й так снять.
Це моє перше татуювання дракон. Е, Я його дуже люблю. Його звати Орест.
Ага, о, ти ж ім'я.
Да. І він е, теж нічого не значить, він просто приколдесний, такий прикольний дракон.
Паша Татуха, да, каже.
Е, да, це перша татуха. І, коротше, ще отака пачка доларів.
Так, тобі ще фотка.
Я собі чогось возомнила, що якщо я наб'ю таку пачку доларів, то в мене в гаманці теж будуть пачки доларів. Ще в мене є татуювання на спині.
А, ну то да, то вже напряжно.
Да, но ми вам його не покажемо. І е, теж є в всяких інтимних зонах татуювання, але я теж вам їх не покажу. Якщо під цим відео буде, скільки, давай хоча б тисяча лайків.
Ти що гониш? Мене це ніколи не буде.
Давай, якщо буде хоча б, ладно, давай, якщо сто хоча б буде лайків, то я покажу вам татуїровки, татуювання в інтимній зоні.
Хорошо.
Спеціально для підписчиків Владислава.
Так, ребята, быстро підписуємося і хуярим з разных аккаунтів лайки.
Э, Коля, а что значит машинка для стрижки Xiaomi, блядь?
Бо я лично приду и сниму э, <laughs> интимні, интимні моменти Насті.
Машинка для стрижки Xiaomi. А чого на ній написано Enfield?
Надеюсь, це того стоит.
Що? Е, на ній Enfield написано.
Владислав, нам взагалі з тобою треба сідати і робити обзори на вагітну шістнадцять.
Ні, машинка для стрижки Xiaomi.
Що, що делать?
Обзори на вагітну шістнадцять.
Блять.
Зараз ми будемо м, перевіряти одну теорію. Називається вона «Як приручити бублика». Бублик есть, теорія есть, осталось подивитися на практиці. Окей, let's go. Бублик. Хвостик пішов. А, музика, конечно, не для людей, но бублик щось розуміє в цьому мистецтві.
О, а давайте хто отак от знімете нас? Отак.
Типа борьба на руках?
О, давайте ми вместе.
Зіну, а де ще руку поставлю? Треба столик.
Він тебе просто отак.
Ти сюди не залізеш даже.
Соля, він тебе з тілом отак от переверне.
Ти сюди даже не залізеш.
А як ми будемо?
<laughs> Мощь. Давай. І. Ого! Так чуєш, я думаю, ти слабенька. Ну, видно, що це тут круто.
Піддались.
Ні, давай ще раз. Давай, я всі сили попробую. І. Ого!
Давай тепер я з вами.
Давай. Давай п'ятюню.
Голову собі промила.
Отак ти хочеш? Ну, давай. О, хорош. З першого разу. А, що, опять ми... А, сьогодні буде запускати малу в космос. А, на космонавтику. Так. Оператор. Руслан. Так, уже йди ти. Так, оператор, не тряси камеру.
Готова? Точно? Да?
Magic.
Приїхав до Макса, цьому виривателю зубів. Е, буде заводить оцю хрінь. Бо, як завжди, нема світла. От мені повезло на районі. Е, у мене за весь час тфу-тфу-тфу не вирубають світло. Але да, у людей, я знаю, по три рази в день е, вимикають. Ето печально. Але тут е, В Дніпроплазі також вирубають і о, да, приходиться Максу заряджати, заливати солярку і щоб була електрика у дітей. Світло просто банально. Ано Максим біжить. З каністрою. Максим з каністрою. Максим, скільки в тебе детських зубів на счету?
Так больно? Больно? Так больно? Больно було? Больно? Десь чотири чи п'ять.
А, п'ять зубів тільки?
Ні, стоп, раз, два. А я не знаю. Ні, це тільки за цей год чотири.
<laughs>
Я не знаю.
Я понял, на буси не хватить.
Ще, пів, ще, ще півгода не пройшло. Та вони взрослі, там нема кому виривати маленькі.
На...
Вони просто типа сикуни. У мене є дівчинка, які... А, ні, стоп, не п'ять. п'ять в цьому году. п'ять. Одній малі я тільки два зуба вирвав в цьому году.
Тобі допомогти чимсь?
Аж. Ух!
А ну. Ммм.
Смакота.
Угу.
Шкода мурчику не осталось.
Рафінована?
Рафінована.
<laughs> Окей. Ой, у дітей буде світло. Мої дітьониші моїх персів, які ми жерли, і вони ось, ось ці дітьониші персів. А, Максим виростив на таких маленьких кущиках, на вікні. Отакі перці халапеньо, після яких пече очко. Но це ще маленький, їм ще рости місяць. М- Максим доглядав, ну ось маленький, є побільше.
Ось, я пішов.
Виводок пішов, да-да-да, все.
І ось.
Угу.
І ось. Ну, вони слабенько щось ростуть. А ці норм, що великі, вони дуже, особливо ці два пішли в рост. Оцім двом сложно. Сложно того, що... Бо тут дуже багато цвіточків, вони всі посипались. Коротше, сильніші убивають слабіших, а нові, да, нові не можуть ніяк появитися.
Закон природи.
І сьогодні тут теж нападало. Бачите, ждемо, поки це щось з цією квіточкою буде. Сьогодні вона, кстати, була норм, я її запилював. Вони зараз ростуть, набираються сил. Типа ми зараз будемо острі такі, щоб нас ніхто не їв, щоб ми ніде не пропали, щоб нас ніхто не трогав. Ми будемо захищатися.
Да-да, щоб вони не бачили, бо...
Вони не бачили цієї штуки. Цієї штуки.
Ух ты, ё-моё.
Гей.
Ну да, гейська. Ого, табаско.
Красиво, да?
Табаско. Угу.
Дуже гарно виглядає.
Угу. Что это такое?
Я би хотів кудись її перелити, але не можу.
Треба попробовать. <coughs> Ну, таке, кстати, мівінку чуть отдає.
Я би тобі дав з чимось попробувати, але, на жаль, поки що немає.
Та ти можеш мені капнути, я на язичок.
Да? Ти хочеш?
Да, на язичок, да.
Давай.
На, на, да, сюди. Ну, яка вона?
Та і нормально, слизни, і все.
Я боюсь, я думаю, я здохну.
Та ні, блін, халапеньо, ой, табаско. Та злизай, злизай, нормально.
І, і либо дала, сука.
Так а що?
Не, ну, халапеньо пожорстче.
Да, думаєш?
Да. Я б води попив, но тільки з того, що жарко, блядь, а не за те, що пече.
А ти? Так е, ти просто...
<laughs> Ну, нормально.
Нормально, да? Ти що?
Ну, типа так по чуть-чуть набираю. Дно.